Вітаємо вас, друзі! Ви коли-небудь уявляли, що десь у світі росте дерево, плоди якого вибухають, як справжній динаміт? Або що існує дерево, що дарує цукерки просто з гілок, або те, чиї плоди схожі на ковбасу? Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ найнезвичайніших плодових дерев. Сьогодні ми дізнаємося, плід якого дерева називають яєчним фруктом, з'ясуємо, чи справді на хлібному дереві ростуть буханці, і навіть побачимо рослину, яка допоможе вам випрати одяг. То що, готові до найдивовижнішої ботанічної екскурсії? Тоді вмощуйтесь зручніше, починаємо! Це дерево родом з Центральної Америки, і замість звичних яблук чи груш дарує світу щось дуже схоже на варені жовтки. Це каністел. Плід каністелу зовні виглядає як гладенький жовтий або помаранчевий фрукт розміром з грушу. Консистенція зрілого плоду також відіграє роль. Його м'якоть яскраво-жовта, суха та розсипчаста та нагадує варений яєчний жовток. Звідси і пішла його назва – яєчний фрукт. Описати смак каністелю досить складно, адже він доволі специфічний. Одні кажуть, що він нагадує солодку картоплю або гарбуз, інші відчувають нотки банана або манго. Загалом смак солодкий, але не надто виразний, з легкою терпкістю. Найчастіше каністел їдять свіжим, просто розрізавши плід навпіл та виїдаючи м'якоть ложкою. Його додають до смузі, морозива, пирогів або кремів. У деяких регіонах м'якоть каністелу використовують як натуральний загущувач для супів і соусів. Зараз каністел вирощують у багатьох тропічних країнах – від Мексики до Філіппін. Дерево каністел вічно зелене і невибагливе, воно плодоносить кілька разів на рік. Одне таке дерево може дати до 60 кілограмів плодів за сезон. Місцеві жителі називають його «золоте яйце» через яскравий колір і цінність у раціоні. Тож, якщо у вашій подорожі трапиться шанс спробувати яєчний фрукт, не вагайтеся! Ви точно відкриєте для себе щось нове та незвичайне. Хто не мріяв у дитинстві про дерево, на якому б росли цукерки? Проте така дивовижна рослина існує. Це говенія солодка, відома у світі як цукеркове дерево. Свою назву говенія отримала завдяки своїм незвичайним плодам. Точніше, їстівним є не сам плід, а його м'ясисті плодоніжки, які розростаються та набувають солодкого смаку. Смак плодоніжок говенії описують по-різному. Хтось каже, що вони схожі на родзинки, хтось відчуває нотки груші, а дехто порівнює їх з карамеллю. В будь-якому випадку вони солодкі та приємні на смак.
Їх їдять сирими, додають у випічку, використовують як натуральний підсолоджувач для чаю чи каш. У Китаї з говенії роблять навіть алкогольні напої. Крім кулінарного використання, говенія також відома своїми корисними властивостями. У традиційній медицині країн Східної Азії, де вона росте, плодоніжки говенії використовують як засіб від похмілля, для покращення роботи печінки та як загальнозміцнюючий засіб. Тож, якщо ви шукаєте природний замінник цукерок або просто хочете здивувати друзів незвичайними ласощами, говенія стане справжньою знахідкою. У далекій Африці росте дивовижне дерево кігелія, чиї величезні плоди так схожі на ковбаси, що його так і прозвали – ковбасне дерево. Чому ж кігелію називають ковбасним деревом? Причина очевидна – її плоди. Вони великі, видовжені, світло-коричневі і справді нагадують ліверну ковбасу. Деякі з них можуть виростати до метра завдовжки і важити до 10 кілограмів. Але їсти ці ковбаси ви точно не захочете. Плоди кігелії отруйні в сирому вигляді. Але африканці знайшли їм чимало інших застосувань. Висушені та оброблені, вони стають інгредієнтами для ліків, косметики та навіть пива. А квіти кігелії – це окремий витвір мистецтва. Великі, яскраво-червоні, із сильним ароматом, не дуже приємним, який приваблює кажанів, основних запилювачів дерева. Хоча плоди отруйні для людей, слони і бегемоти їдять їх із задоволенням. Вони навіть допомагають розносити насіння, забезпечуючи розмноження дерева. І хоча ковбаси з цього дерева не можна нарізати до сніданку, це чудернацьке дерево ви точно запам'ятаєте. А як щодо дерева, яке дає молоко? Думаєте, це вигадки? А між тим, таке дерево справді існує. Це бросімум корисний або ж просто молочне дерево. Якщо надрізати кору цього дерева, з неї потече білий густий сік, який дуже схожий на молоко. Цей сік, на відміну від молочного соку багатьох інших рослин, абсолютно не отруйний, а навіть їстівний. Смак цього молока описують як солодкуватий, з легким бальзамічним ароматом. Воно густіше за звичайне коров'яче молоко і має в'язку консистенцію. Його п'ють свіжим, додають до каш, кави чи чаю, а також використовують для приготування місцевих десертів. Цікаво, що це молоко не псується протягом тижня навіть у спекотному тропічному кліматі. Листя і насіння бросімума теж корисні, із них роблять ліки та косметичні засоби. У деяких регіонах молоко цього дерева використовують для виготовлення натурального клею або як лак для деревини. Воно швидко висихає, утворюючи прозору плівку.
На жаль, спробувати це диво природи можна тільки в тропічних лісах Південної Америки. Бросімум дуже вибагливий до умов росту. Але хіба не чудово знати, що десь у світі росте дерево, яке може напоїти вас майже справжнім молоком? Думаєте, дерева – це лише про затишок і тінь? Тоді ви ще не знайомі з хурою, яку в народі називають динамітним деревом. Це дерево здатне влаштувати таке шоу, що навіть досвідчені ботаніки тримаються від нього подалі. Справа в плодах хури. Вони круглі, схожі на невеличкі гарбузики. Коли плід дозріває, він буквально вибухає, розкидаючи насіння зі швидкістю до 70 метрів на секунду. Вони розтріскуються з гучним тріском, розкидаючи насіння на відстань до 40 метрів. Саме цей ефект і дав хурі прізвисько «динамітне дерево». Хура – це велике вічнозелене дерево, яке може сягати 30 метрів заввишки, а окремі екземпляри – навіть до 60 метрів. Стовбур дерева вкритий міцними колючками, що робить його схожим на їжака. Це своєрідний захист від тварин, які не проти поласувати корою. Плоди хури неїстівні, вони містять отруйний сік. Контакт з соком хури може викликати подразнення шкіри, а потрапляння в очі – серйозні опіки. Хура потрапила до книги рекордів Гіннеса як одне з найотруйніших дерев у світі. Індіанці Амазонії використовували сік хури для змащування стріл та дротиків. Отрута паралізувала дичину, що полегшувало полювання. Насіння хури їдять деякі види папуг, які, очевидно, мають імунітет до отрути. Що робити, якщо зустріли хуру? Захоплюватися здалеку. Ні в якому разі не торкайтеся його і не намагайтеся скуштувати його плоди. На далеких островах Тихого океану, де шумлять лагідні хвилі, між густими джунглями ховається дерево, яке колись вважалося священним. Дерево здатне нагодувати ціле плем'я. Це хлібне дерево, легенда тропіків і справжній порятунок для тих, хто шукає ситної їжі. Хлібне дерево – це величезна рослина, яка може досягати 20 метрів у висоту. Його плоди круглі чи овальні, розміром з великий кавун і вкриті зеленою шкіркою з невеликими шипами. Утім, справжня магія всередині. Там крохмалиста, трохи клейка м'якоть, яка після термічної обробки перетворюється на щось середнє між хлібом та картоплею. Плоди хлібного дерева універсальні у використанні. Їх можна варити, смажити, запікати, готувати на грилі або навіть робити з них борошно. Недостиглі плоди використовують як овочі, а зрілі, солодші – як фрукти.
Цікаво, що в різних культурах їх готують по-різному. Полінезійці традиційно запікають їх у земляних печах, карибці роблять чипси, а на Ямайці з них готують популярну страву бредфрут тун, щось середнє між пюре та запіканкою. Хлібне дерево – одна з найврожайніших плодових рослин. Одне дерево приносить від 150 до 700 плодів на рік, а кожен плід важить від 3 до 5 кілограмів. Хлібне дерево майже не потребує догляду і може рости на бідних ґрунтах. Воно стійке до шкідників і хвороб, а його плоди містять багато поживних речовин. У багатьох країнах Тихоокеанського регіону воно є основою раціону. Але користь хлібного дерева не обмежується лише плодами. Деревина хлібного дерева легка, міцна і стійка до гниття, тому її використовують для виробництва човнів та меблів. З його кори виготовляють тканину та мотузки, а сік використовують як природний клей. Листя використовують як обгортковий папір та навіть як одноразовий посуд. Гадаєте, полуниця росте тільки на землі? А ось і ні. Знайомтеся, полуничне дерево або кудранія. Кудранія належить до родини тутових, тобто вона ближча родичка шовковиці. І дійсно, її яскраво-червоні соковиті плоди за формою нагадують велику круглу шовковицю. У розрізі за текстурою і забарвленням плоди кудранії нагадують полуницю. Напевно, тому вона і отримала свою назву – полуничне дерево. Смак кудранії – це справжній мікс екзотики. Одні кажуть, що він нагадує хурму, інші відчувають нотки інжиру, а дехто навіть порівнює з кавуном. Загалом смак солодкий, з легкою кислинкою та приємним ароматом. Найчастіше плоди їдять свіжими, прямо з дерева. З кудранії можна готувати джеми, компоти та інші десерти. Кудранія досить морозостійка. Межа її морозостійкості становить мінус 30 градусів у відкритому ґрунті, тому її вирощування можливе і в наших широтах. Серед тисяч дерев африканського лісу є одне особливе. М'якоть його плодів настільки масляниста, що її можна намащувати на хліб, як масло. В народі його називають масляне дерево або африканська груша, а вчені дали йому ім'я Дакріодес. Його плоди, більше схожі на баклажан, приховують м'яку, маслянисту м'якоть, яка дивує і смаком, і текстурою. На смак плоди дакріодеса ніжні, з легкими горіховими нотками та невеликою гірчинкою. Їх можна їсти сирими, але частіше їх трохи прогрівають, так текстура стає ще м'якішою, а смак більш насиченим. У Західній Африці плоди масляного дерева – це не просто їжа, а основний продукт на кухні. Їх додають у супи, тушковані страви, їдять із вареним ямсом чи кукурудзяною кашею.
Крім того, масло, яке отримують із плодів, використовують як кулінарний жир для приготування різних страв. Ця рослина надзвичайно плодовита. Одне дерево може дати до 100 кілограмів плодів за сезон. У Західній та Центральній Африці дакріодес – справжній годувальник. З одного гектара плантації дакріодеса виходить до 9 тонн масла. Квіти рослини є прекрасними медоносами, а ядра – відмінним поживним кормом для кіз і овець. Цей фрукт був відомий та цінувався ще стародавніми цивілізаціями Мезоамерики, такими як майя та ацтеки. І це справжній десерт, який росте прямо на дереві. Це чорна сапота. Його ще називають шоколадним пудингом, і зараз ви зрозумієте, чому. Секрет криється в стиглих плодах цього дерева. Їхня м'якоть набуває темного, майже чорного кольору та кремової консистенції, що дуже нагадує шоколадний мус. Смак ніжний, солодкий і з легкими кавовими нотками. Її їдять ложкою, розрізаючи плід навпіл. М'якоть чорної сапоти додають у пудинги, торти, морозиво та інші десерти, щоб підсилити шоколадний смак страв. Нестиглі плоди сапоти тверді та терпкі на смак, тому їх не рекомендується їсти. Це дерево – родич хурми, іноді чорну сапоту називають шоколадною хурмою. Стиглі плоди чорної сапоти швидко псуються, тому їх важко транспортувати на великі відстані. Чорна сапота родом із Мексики та Центральної Америки, але зараз її вирощують і в інших тропічних регіонах. У тропічному кліматі Азії та Америки росте дерево, плоди якого перетворюються на мильну піну. Таке диво природи справді існує. Це сапіндус або мильне дерево. Його плоди настільки унікальні, що вже сотні років вони замінюють мило і пральний порошок. Секрет криється в плодах сапіндуса. Це невеликі круглі кістянки, які містять велику кількість сапонінів. Сапоніни – це природні речовини, які при контакті з водою утворюють піну, тобто діють як мило. Саме тому плоди сапіндуса здавна використовували для миття рук, прання одягу та навіть як шампунь. Звідси й пішла його назва – мильне дерево. Сапіндус – це невелике дерево або кущ, який може бути як вічно зеленим, так і листопадним, залежно від виду. У нього гарне перисте листя, а квітки зібрані у волоті, але головна його родзинка – це, звичайно ж, плоди, ті самі мильні горішки. Запах горішків відлякує шкідників, тому їх часто використовують у садах і вдома, як екологічний засіб для боротьби зі шкідниками.
Ще одне дивовижне дерево – білімбі, яке хоч і не родить справжні огірки, але має з ними дещо спільне. Його ще називають огірковим деревом, і зараз ми розберемося чому. Секрет криється у формі та зовнішньому вигляді плодів. Зелені, довгасті, розміром з невеликий огірок, плоди білімбі зовні справді схожі на наші улюблені овочі. Але на цьому подібність закінчується. На смак вони кислі, наче лимон, і мають соковиту, хрустку текстуру. Білімбі – справжній вибух кислоти. Його смак схожий на дуже кислий лимон чи лайм, тому свіжі плоди рідко їдять у сирому вигляді. Зазвичай їх використовують як інгредієнт для страв. У кухні Південно-Східної Азії плоди білімбі додають до супів, каррі, маринадів, соусів і салатів, щоб підкреслити їхній смак. Крім того, з плодів роблять джеми, чатні та прохолодні напої. У деяких країнах плоди висушують і зберігають як приправу. Родом із тропіків Азії, огіркове дерево тепер зростає і в багатьох інших тропічних країнах, зокрема в Центральній і Південній Америці. Плоди з'являються кількома врожаями протягом року, причому на одному дереві одночасно можуть бути і квіти, і плоди різного ступеню стиглості. Його плоди ростуть прямо на стовбурі та гілках, що робить його неймовірно мальовничим. Тож, якщо ви колись побачите на дереві щось схоже на огірок, не поспішайте дивуватися, це просто білімбі. Ну що, друзі, згодьтеся, природа – це справжній майстер сюрпризів. Одні дерева годують нас шоколадним пудингом, інші вибухають, мов динаміт, а деякі навіть допомагають із пранням чи замінюють молоко. Тож наступного разу, коли будете в тропіках чи просто шукатимете щось незвичне, згадайте про ці чудодерева. Можливо, саме вони подарують вам нові смаки або навіть історії, якими ви будете дивувати друзів. А поки дякуємо за перегляд, бережіть природу і не бійтеся відкривати для себе її дивовижні секрети. До нових відкриттів!